Дякую вам, будь ласка.
Спасибо.
Ще раз
Спасибо, до побачення.
До побачення.
Третій етап видачі продуктових наборів розпочали ще з 1 серпня. Цього разу отримати пакунки можуть ті криворіжці, які не підпали під пільгові категорії минулого разу. Так, до центру видачі прийшла Раїса Олексіївна. Жінці 72 роки. Під час попередніх хвиль отримувала набір лише для себе. Тепер прийшла знову вже для онуки.
Как пенсионер и как опекун. Вот, потому что у меня внучка без мамы. Довольна. Спасибо, конечно, за все это.
Продуктовий набір можна і забрати за іншу людину. Для цього потрібно, аби співпадала реєстрація проживання або інші дані, які доводять, що ви маєте відношення до цієї особи. Тож скористався такою можливістю і Валентин. З легкістю та за лічені хвилини отримав пакунок замість своєї мами.
По утрате кормильца, получается, маме моей сейчас 43 года. Сейчас она в Польше, и, получается, я такой могу забрать. Вот и взял. Олія, макароны, каша, сгущенка и консервы. Ну, и хороший набор.
Аби криворіжцям було легше отримувати проднабори та, найголовніше, швидше, з початку третьої хвилі видавати пакунки розпочали і, власне, соціальні служби. До цього долучилися всі сім служб Кривого Рогу. Зараз слідкують, аби в першу чергу забезпечити продуктовими наборами пенсіонерів та людей з інвалідністю. Але запевняють, свій безкоштовний пакунок з продовольством від військової адміністрації міста отримають усі.
Ми телефонуємо і запрошуємо людей, які можуть підійти, якщо вони в межах нашого району, якщо вони знаходяться неподалік, то, звичайно, вони приходять і забирають власноруч. Якщо людина має, наприклад, складнощі з пересуванням, має якісь дуже захворювання або стан здоров'я не дозволяє їй прийти, ми, звичайно, намагаємося їй в цьому плані допомогти і принести їй максимально ближче до її будинку.
Перелік пільгових категорій, які мають право на отримання проднабору, збільшили на 11 позицій. Тож зараз загалом налічується 37 категорій. З нових – це сім'ї військовослужбовців, які загинули під час війни з Росією, перебувають в полоні чи були учасниками АТО ООС, воїни-інтернаціоналісти, потерпілі внаслідок Чорнобильської катастрофи, отримувачі допомоги по безробіттю, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу тощо.
В Інгулецькому районі взагалі заплановано видати за всі три хвилі 9 тисяч продуктових наборів. На сьогодні вже майже 7 тисяч осіб отримали дані набори. Люди отримують продуктові набори на пунктах, а також громадяни, які за станом здоров'я не можуть прийти на пункт або маломобільні, виїжджають групи за адресою і видають продуктовий набор за адресою.
Від початку першого етапу вже майже 400 жителів Інгулецького району отримали пакунки прямісінько під двері свого будинку. Дізнатися адреси всіх пунктів видачі продуктових наборів ви можете за номерами телефонів, що зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.